Усім привіт! Усіх вітаю, дорогі майстрині! Ви на каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я радо запрошую вас в гості на мій канал. Дякую, що ви до мене завітали. І сьогодні буде не в'язальне відео, а буде відео про натхнення, адже я пропоную разом зі мною вам подивитися журнал BURDA В'язання SPECIAL номер 2 за 2025 рік. Скажу чесно, в цьому журналі <laughs> я знайшла дуже багато моделей, візерунків, які мені сподобалися, і я хочу поділитися цим з вами. Отож, наливайте собі якийсь приємний улюблений напій, беріть своє хобі і давайте разом з вами подивимося цей журнальчик. Ось так виглядає обкладинка. Є офіційний сайт www.burdastyle.ua, де ви можете придбати цей журнальчик. Так, ну що ж, давайте розпочнемо. <laughs> Нас зустрічають ось такі прекрасні моделі, і є також зменшена копія усіх моделей. І перше, що ми бачимо, це ось таку розкладинку, яка називається Bon Ажур. І ми бачимо тут дві ажурні модельки. Перша ось така моделька з круглою ажурною кокеткою, яка в'яжеться зверху донизу градієнтною пряжею і, в принципі, непогано. Не скажу, що для мене це вау-ефект, але мені подобається тут саме в цій моделі градієнтна пряжа. Хороша ідея. Наступна моделька – це ось такий ажурний пуловер. Тут пишуть, що це пуловер з коротким рукавчиком. Ось такий рукавчик. От, і вказують, що це бавовняна пряжа з додаванням бейбі-альпаки, шовку та невеликої кількості вовни. Ну, в принципі, такий непоганий. Якраз так, на таке, як я вам скажу, тепленьку осінь або на більш прохолодне літо. Так, на наступній вкладинці ми бачимо красивий ажурний кардиганчик, також з коротким рукавом. І це у нас кардиган з ажурним візерунком.
Доволі непогана ідея, я б такий влітку носила. Так, також нам пропонують ще ось такий кардиганчик без застібки. Дуже красивий ажурний візерунок. От чесно, дівчатка, отак придивитися, він мені дуже сподобався. От і це у нас кардиган, ажурний кардиган. І ось цей кардиганчик мені сподобався ось тут міксом візерунків. Я не знаю, чи носила би я такий укорочений варіант, але от саме зробити мікс візерунків доволі непогана ідея. І дуже красивий колір. Дуже такий ніжний рожевий. У нас ще, як то кажуть, відгомін літа, і це, до речі, дійсно якісь трішечки літні модельки. Також у нас тут є ось така класнюча футболочка, це навіть не футболочка, це, дівчатка, топ. Дуже класний, мені він дуже сподобався. Шикарна обробка. І я прочитала, що це візерунок зі спущеними петлями. Дивіться, як красиво по рукавчику оброблено. Пряжу нам тут рекомендують Cotton Wool від Lana Grossa, але ну дуже класно. І ось такий легкий шарф, також з ажурним візерунком. На цій сторінці нам пропонують ось такий топ з ефектом сітки. Так, показую вам, щоб було видніше. Ось так. Також непоганий. Мені здається, що у моєму гардеробі такий би топ спокійно прижився. Тобто ми вже з вами надихаємося на наступне літо. Так, пуловер з хвилястим візерунком. Ось такий. Я так розумію, що зв'язаний він спущеним плечем і, скоріше за все, він зв'язаний шивними детальками. Ось тут мені дуже сподобався кроп-топ. Я б його зв'язала просто звичайним топом. Дуже гарний візерунок, дуже гарний. І колір дуже ніжний. А також є ось такий топ з текстурним візерунком. І цей текстурний візеруночок ось тут по боках. Дуже погано видно, в принципі, але непоганий такий топ.
Так, далі у нас вже трішки починають відправляти до осені. Дуже красивий стильний шарф, я б навіть сказала, дівчатка, палантин з такою широкою каймою і ажурним візерунком. Колір дуже красивий. І ось такий ми маємо представлений пуловер реглан з поєднанням декількох візерунків. Мені тут подобається меланжевість пряжі. Це, до речі, пряжа Фортуна від Lang Yarns. Але пряжа дуже красива, має такий злегка меланжевий ефект. Мені сподобалася пряжа. Чимось вона мені схожа на Ярнарт. Хотіла так швидко сказати, <laughs> якщо не згадаю, підпишу ось тут. Там також є така меланжевість. Так, далі у нас красивий ажурний кардиганчик, ніжний, такий тонесенький, з дуже красивими візеруночками. Подивіться, яка краса. Ну, хто любить ось такі ажури, я думаю, і ніжність, і таку вишуканість, це саме моделька для нього. Гарна. Так, мені дуже сподобався ось цей. Це у нас представлений троєр напівпатентною резинкою. Мені дуже сподобався ось цей комірець. Мені сподобалося, що тут є розрізи по боках і, в принципі, це, до речі, мій стиль. Я б собі такий точно зв'язала. Ось поближче вам покажу. Наскільки я розумію, це регланом погоном в'яжеться або якоюсь іншою в'язкою я не дивилася. Ну, мені сподобалося. Також на наступній сторінці нас чекає легкий пуловер з такими короткими рукавами, візерунком ромби. Дуже красивий і дуже ефектний. Подивіться, як красиво оброблена горловинка. І дуже простий, але такий симпатичний візерунок. І ось ця футболочка. Попереду вона виглядає дуже просто, дуже лаконічно, має лише ажурні візерунки, але позаду подивіться, яка в неї краса. Дуже цікаво, скажіть.
І ось такий цікавий у нас іде пуловер з ефектом запаху. Також дуже симпатично. Дивіться, скільки цікавих ідей, скільки цікавих таких рішень. Так, далі у нас ажурне кімоно. Це такий кардиган з запахом. Дуже цікавий. Пряжа, до речі, Cotton Wool від Lana Grossa. Красивий. І також дивіться, який красивий пуловер з візерунком шишечки. Візерунок іде лише по плечах і по рукавчиках, але виглядає дуже симпатично. Саме тіло зв'язане лицевою гладдю. І колір дуже красивий, ось тут колір. Ой, наступна сторіночка, <laughs> найперша, мене покорила ось тим кардиганом. Кардиганом з бабусиних квадратів у стилі печворк. І мені він дуже сподобався. От, чесне слово, я б собі такий зв'язала. Потрібно підібрати ниточку, і я думаю, на весну я буду собі такий в'язати. Далі у нас іде снуд з косами. Простенький, класичний, лаконічний і симпатичний. А також нас чекає кардиган з запахом. Ось такий красивий, тут дуже, напевно, м'яка і ніжна ниточка. І він такий, на вигляд повітряний. Планочка дуже красиво тут зроблена. Треба подивитися, як вони це роблять. Мені ну, от сама планочка, самий ефект цього кардиганчику також сподобався. Далі у нас <laughs> повітряна, повітряна краса. Ось такий довгий, мінімалістичний кардиган без застібки. Подивіться, який красивий. Також, мені здається, ніжний. Це пряжа Халаус від Новіта, як і в попередньому кардигані на запах. І він такий дуже-дуже повітряний і ніжний виглядає полотно. Також ось такий пуловер, який в'яжеться зверху вниз з рукавом до ліктя. І ось такий вкорочений пуловер з кишеньками, з широкою планкою. Прямий такий силует. Ось показую вам.
Також дуже цікаві модельки. Всі такі повітряні, знаєте, ніжні. Так, зелений рожевий. Хустинка на шию зелена нас чекає. А також мені оцей сподобався дуже сильно, оцей пуловер зі смугастою текстурою. Подивіться, як красиво виглядає. Колір просто бомбічний. От кому йдуть такі кольори, <laughs> придивіться до такого виробу. Мені дуже сподобалося. Я б його зв'язала з якоїсь напівбавовни, але він зв'язаний з пряжі Venus від Lang Yarn. От, ну, мені сподобався. Я ж кажу, я б зв'язала з напівбавовни по типу Baby Cotton від Gazzal чи від Yarnart. І мені здається, також би класно виглядала. Шикарнючий жилет з градієнтом. Пряжа Лінело від Yarnart. Ні, від Length Yarn, пробачте. І тут пише, що чи з одного мотка, чи просто з мотка. Ну, от, взяти градієнтну пряжу і зв'язати собі такий неймовірний жилет. Просто фантастично. Ось такий красивий бактус з ажурним візерунком. Мені також він дуже сподобався. І кардиганчик. Ось такий рожевий кардиганчик. Він в'яжеться дуже просто, лицевою гладдю. Такий дуже простий і лаконічний, але колір красивий. Нам в цьому журналі, знаєте, як то кажуть, віднесли <laughs> нас до всіх кольорів. Поїхали далі. Ось є такий ажурний пуловер оверсайз з красивим візерунком, поєднання візерунків резинки і ось такого ажуру. Також отут в нас є пуловер з рукавами реглан. Подивіться, як цікаво обіграли сам реглан. Дуже цікаво. І кардиган з ланцюжковим візерунком в неймовірно зеленому кольорі. Подивіться, яка краса. Дуже класно, мені подобається. І, до речі, поєднання зеленого і рожевого мені також дуже подобається. Якби мені йшли зелені кольори, я би обов'язково собі такий зелений зв'язала. А так подумаю. Так, пуловер з сітчастою структурою. Ось знову сіточка. Дивіться, яка красива сіточка. Ось так виглядає. Мені здається, я б такий носила. Чесно вам скажу. Пряжа Perfortuna від Lana Grossa або Cotton Wool від Lana... Ні, разом.
Перфортуна і Cotton Wool від Lana Grossa. Разом поєднано, і подивіться, яка чудова ниточка і як він красиво виглядає. Також ось такий зелений бактус з ажурним візеруночком. Дуже симпатичний. І далі нас чекає розкладочка, яка називається «Натхнення природою». І перше, що ми бачимо, це ми бачимо ось такий ніжний пуловер ажурною в'язкою, він тонесенький, він зв'язаний з м'якої та еластичної ляної пряжі. І дивіться, як гарно цей льон на цьому візерунку дивиться. Тобто дуже класно. Ось і <laughs> я шукала моделі з льону, ось дивіться, перша модель з льону. Також ось красивий кардиган з ажурним візерунком. І також він зв'язаний з льону. Дуже класний. Ось його трішечки більше показано. Дуже гарний взагалі стильний образ, мені здається, у цієї моделі. Мені кардиганчик сподобався. Так, далі. Далі у нас іде ось таке красиве плаття, туніка, от, лицевою гладдю. І я так зрозуміла, що це також льон. Її можна одягнути як самостійну одежу, а можна зв'язати коротшу і одягати як туніку на сукню чи не на сукню, а під штани чи під спідничку. Красивий дуже такий колір соломи, пшениці. І також тут у нас ще є пуловер з візерунком зі спущеними петлями в ось такому красивому кольорі. Стараюсь, щоб вам колір гарно передавався. І це, мені здається, також пряжа з льоном. Дуже красиво. Так, в'язана сукня. Ось така в'язана сукня без рукавів. Ось так вона оброблена поверху. І ось така вона максі донизу. Дуже цікава, ефектна, особливо на худощаву фігуру, мені здається, буде дуже шикарно. Топ з зав'язочками. Подивіться, яка цікава ідея. Мені здається, що дуже оригінальна. І у нас топ з хвилястим візерунком, він такий оверсайз, можна одіти його на футболку, на блузку, на рубашку. Дивіться, як красиво все виглядає. Дуже гарні модельки. Так, далі в нас пішла рубрика «Дім, милий дім». І в цій рубриці нам пропонують ось такий яскравий шопер. Сумка-шопер зв'язана гачком.
Також нам пропонують ось такі красиві кошики. Подивіться, які вони атмосферні. А також ось такі підставки під гаряче. Подивіться, які вони класні. Дуже атмосферна сторінка, мені дуже сподобалася. Також у нас є тут плед з візерунком шахівниця. Подивіться, як красиво виглядає. Так, у нас тут є в'язаний гачком плед з бахромою. Так його стилізували цікаво. І, напевно, дівчатка, на цьому все. Так, у нас є тут скорочення до інструкції. У нас також тут є показано, як робити трикотажний шов, матрасний шов, як вив'язувати жакард, інтарсію, закриття петель плавним краєм. І ось такий журнал. Мені, наприклад, дуже багато модельок з цього журналу сподобалося. Мені дуже сподобалося два візерунки, які я точно застосую у своєму літньому кардигані. Один з них ось цей на обкладинці журналу. І є декілька ідейок, які я взяла собі на заміточку на свої майбутні модельки. Дівчатка, <laughs> любі мої, пишіть в коментарях, які модельки вам сподобалися найбільше, чи сподобався вам журнал, чи ви вже плануєте весняно-літнє в'язання, чи ви в'яжете лише з теплої пряжі. Давайте про це поспілкуємося. Мені здається, що журнал достойний, є чим надихнутися, є що почерпнути, є чим скористатися. Тому, якщо, по правді, я рекомендую цей журнал, мені він дуже сподобався. А вам чекатиму вас в коментарях. Щиро обнімаю, цілую. З вами була ваша Маруся і журнал BURDA В'язання Special номер 2 від 2025 року. Зустрінемося! Бережіться! Па-па!